Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме травня, вівторок. Вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя» на своєму YouTube-каналі, програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Сьогодні писали про заяву вчорашнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца щодо скасування обмеження завдавати ударів по території Росії, вглиб території Росії. Там реакція вже є і з боку Кремля на цю заяву, там чи буде, чи не буде вводити санкції Дональд Трамп, бо він назвав Путіна, що він збожевілів, божевільним фактично його назвав. Отже, давайте подивимось, що про ці новини та інші писали, повідомляли впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, газета The New York Times. Зеленського очікують у Берліні, оскільки Мерц виступає ключовим прихильником України. Ну, зараз так дійсно він бере ініціативу, канцлер Німеччини, і робить заяви, які нам приємно слухати. І в даному випадку візит завтра Володимира Зеленського до Берліну, він буде знаковим, і там, як пише The New York Times, ймовірно, одним із напрямків переговорів між двома лідерами буде військова допомога та питання про те, чи надасть Німеччина Україна Україні крилаті ракети «Торус». Про них дуже багато вже говорилося і раніше, і коли був канцлером Німеччини Олаф Шольц, він тоді відмовлявся надавати. Зараз ситуація поки що, ну, під знаком питання, але так чи інакше ми пізніше побачимо, що про це пишуть німецькі засоби масової інформації стосовно крилатих ракет Торус. Ну, Торус, як пише The New York Times, це система спільно розроблена Німеччиною та Швецією. На триста десять миль її дальність, великі розміри, вдосконалена навігаційна система означає, що вона може точно завдавати більших ударів глибше на російську територію, ніж інші ракети, які зараз є в арсеналі України. Ну і пише, пише The New York Times, що за даними німецького уряду, Німеччина надала або виділила близько тридцяти двох мільярдів доларів загальної військової допомоги Україні. Ну і пише, яка позиція Мерца, що до того, як він став канцлером, виступав за те, щоб надати крилаті ракети «Торус». З моменту вступу на посаду Мерц не чітко висловлюється щодо того, чи надішле він ракети Україні. І в інтерв'ю німецькому телеканалу Це Де Еф п'ятнадцятого травня він сказав, що «Торус» наразі не розглядається, пише The New York Times. Сі Ен Ен. Трамп розглядає нові санкції проти Росії, оскільки він розчарований атаками на Україну, пише сі ен ен. В останні кілька тижнів були розроблені варіанти застосування нових заходів щодо покарання Москви. Але поки що Трамп їх не схвалив, зазначає сі ен ен. За словами джерел, Трамп все ще може вирішити не застосовувати нові санкції, наслідуючи попередні приклади його відмови від погроз щодо Росії через її дії в Україні. Трамп приватно заявив, що стурбований тим, що нові санкції можуть відштовхнути Росію від мирних переговорів. Ну, не знаю, які мирні переговори можуть бути в такій ситуації. Через умиротворення бачимо, чим більше йде Трамп на поступки Росії, тим, ну, Путін веде себе нахабніше і нахабніше. Ну і тут також сі ен ен пише, що у понеділок сенатор-демократ Річард Блюменталь заявив сі ен ен, що всіми цими публічними заявами, а також приватними контактами дуже-дуже наполегливо тиснемо, ну, на прийняття Трампом цього рішення щодо запровадження санкцій. Побачимо, що буде з того. Найближчими днями, я думаю, все буде зрозуміло. Велика Британія. Британська газета The Guardian. Путін пов'язав своє політичне виживання з війною і він вірить, що Росія перемагає. Президент С Ш А не досягне прогресу в мирному питанні, поки це не зміниться. Про це написав Раджан Менон, старший науковий співробітник Інституту досліджень війни і миру імені Зальцмана Колумбійського університету. Цікава насправді стаття. Ну, зокрема, він тут пише про те, що саме віра Путіна і в те, що він може перемогти, і хоча там є великі втрати, може і це знає, але він там сподівається, що Захід втомиться, Трамп перестане Україні допомагати. А також те, що він поставив, ну, свою відповідальність за цю війну, яку він розпочав, і його ця от буде велике для нього політичне приниження, якщо він піде на якісь там такі поступки, то він буде рухатись далі. Він не тільки хоче там всі ці чотири загалом області, але й які ми з вами неодноразово згадували: Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька, але щоб фактично Україна, ну, стала залежною від Росії. І як пише от автор цієї статті, неважливо, які причини от є головними, щоб Путін продовжив війну, а він хоче продовжити, за думкою автора статті в The Guardian. Підсумок полягає в тому, що нікого не варто дивувати, якщо в лютому ця війна вступить в свій п'ятий рік і кінця їй не видно. Ну, в принципі, так, не саме хороший прогноз, але поки що, якщо не будуть зміни в підходах щодо підтримки України і санкцій проти Росії з боку Сполучених Штатів Америки, збільшення підтримки Європейського Союзу, Європи, Україні, так, ця ситуація може виглядати отаким невтішним підсумком. Британська газета The Telegraph. Європа повинна припинити саботувати мирні переговори між Україною та Росією, вимагає Сергій Лавров, міністр закордонних справ Кремля. Ну, він там розповідає, що от надання зброї, оці всі заяви, дозвіл для того, щоб завдавати ударів вглиб російської території, що це все заваджає мирним перемовинам і досягнення політичного врегулювання от війни, конфлікту, як вони про це говорять. Ну, насправді, це говорить про те, що ця заява вчорашня канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, ну, серйозно там їх, скажімо так, напружила, я би так це сказав, в Кремлі. Я не знаю, там налякала чи налякала, але пішли достатньо такі е, часті якісь заяви, якісь попередження, що це все погано, так не можна і так далі і тому подібне. Ну, далі ми ще побачимо, що про це також говорить. Ну і, зокрема, також пише Телеграф, що тепер Росія виправдовує, вона називає ці атаки, які були вихідними по Україні, зокрема по столиці України Києву, прямою відповіддю на українські удари. От не менше, не більше. Ну, це відносно того, що і Трамп заявив, що збожеволів Путін, потім була заява речника Кремля Піскова, що це таке от емоційне перевантаження Трампа, тому він зробив таку заяву. Франція, французька газета «Le Monde». Оскільки протиповітряна оборона України зазнає труднощів через посилення російських авіаударів, Німеччина розглядає можливість постачання України ракет Пі ес ес два Patriot. Не знаю, там, чи правильно, чи неправильно їх назвав, але мова йде, що для системи протиповітряної оборони Patriot Німеччина розглядає це питання. Це повідомила в понеділок газета Washington Post з посиланням на європейського дипломата у Києві, пише французька Le Monde. Також Le Monde пише про те, що сьогодні вівторок Європейський Союз схвалив створення спільної програми оборонних закупівель, яка складає вартість сто п'ятдесят мільярдів євро для реагування на загрозу, що виходить з боку Росії, та ризик відсторонення США від забезпечення безпеки на європейському континенті. Ну і також хороша новина, яку повідомляє Le Monde. У вівторок сьогодні Міжнародний олімпійський комітет повідомив, що в рамках санкцій, запроваджених е, після вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року, російські команди не буде, не будуть брати участь у зимній Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шостого року, які пройдуть з шостого по двадцять друге лютого в Мілані Кортіні. Ну і дуже добре рішення прийняв Міжнародний олімпійський комітет. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Заяви канцлера, зроблені в понеділок, викликали плутанину, оскільки їх можна було б інтерпретувати так, ніби уряд Німеччини вирішив постачати Україні крилату ракету «Торус» німецького виробництва. Там ми писали шведсько-німецька ця система виробництва. Дійсно, я говорив і багато хто говорили, що от, можливо, це і мається на увазі. Ну, бачите, Süddeutsche Zeitung тут каже, що це могла бути плутанина. Хоча, як так зазначає, що, очевидно, Мерц взагалі не мав на увазі Торус, особливо враховуючи те, що нещодавно він кілька разів заявляв, що федеральний уряд більше не надаватиме публічну інформацію про поставки окремих систем озброєння. От саме, я думаю, в цьому контексті, що публічно не хоче більше е, канцлер Німеччини говорити, що і куди і скільки буде поставляти, я думаю, хай так воно буде. Хай він не заявляє публічно, але хай ці крилаті ракети Торус будуть у Збройних силах України. Німецьке агентство преси.
Кремль. Видача зброї Україні призведе до ескалації. Ну, про це заявив Пєсков, що ця заява Мерца. Ну, але Мерц е, називає передачу зброї Україні необхідною. Канцлер Фрідріх Мерц захистив скасування обмежень на використання німецької зброї у війні в Україні, попри критику з боку свого партнера по коаліції. У них там є проблеми з приводу Торус, там він з коаліцією з Соціал-демократичною партією Німеччини, так, о, Шольц якраз коли був канцлером, він і є представник цієї партії, вони не хотіли надавати, там, думаю, це питання не так просто насправді вирішити. Але, як сказав Мерц, Україна має право використовувати наявну в її розпорядженні зброю проти цілей на території Росії. На мою думку, це необхідно, сказав Мерц під час візиту до Фінляндії, бо якщо ви відбиваєте напад лише на власній території, ви не зможете належним чином себе захистити. Я з ним тут абсолютно погоджуюсь. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Лавров підтримує Стамбул як місце проведення другого, другого раунду переговорів з Україною. Ну, раніше він казав, там заявляли, що в Ватикані не буде цих переговорів, бо там, ну, дві православні ніби країни, там були різні заяви. І в даному випадку новий папа римський Лев чотирнадцятий якраз був ініціатором, він готовий був, щоб в Ватикані змогли пройти ці перемовини. Але вчора був з візитом у Москві міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан, і от вони там зустрічалися, ніби от домовились, пряма мова. Що стосується Росії та України, то, як на мене, я б знову звернувся до наших турецьких друзів. У Стамбулі справи йдуть дуже добре, сказав Лавров під час прес-конференції, що транслювалася в прямому ефірі по телебаченню. Ну, дуже добре. Ну, для них так, і що вони згадують дві тисячі двадцять другий рік. Побачимо, що з тих буде з тих мирних перемовин, якщо ми бачимо, які терористичні ракетні удари завдає Росія по е, Україні. І міжнародне, і а, корпорація телебачення радіо Іспанії Ер Те Ве. Словаччина вважає німецьку ідею щодо санкцій неприйнятною. Це насправді я хочу звернути увагу на цю вашу новину, вона мене дуже приємно здивувала. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо сьогодні відхилив як неприйнятну пропозицію Німеччини розглянути питання про вилучення коштів Європейського Союзу з цієї країни та Угорщини, тобто із Словаччини та Угорщини, за блокування санкцій проти Росії іншими двадцятьма п'ятьма країнами-членами Є С за вторгнення в Україну. Ну, зокрема, Фіцо відреагував, як пише Ер Те Ве, на слова канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який заявив, що уряди Угорщини та Словаччини перешкоджають європейській зовнішній політиці щодо Росії і стверджував, що якщо вони збережуть нинішній курс, то великого конфлікту не уникнути. Супер заява, Мерц, ну, красава. В моєму випадку його повністю підтримую. І Італія, Італійська Ля Републіка, Келлог. Ми отримали київський меморандум, чекаємо на російський. Сполучені Штати отримали від Києва перелік умов для припинення війни та тепер чекають на аналогічний перелік від Росії. Про це заявив Кіт Келлог, спеціальний, ну, представник Трампа з посиланням на інтерв'ю Fox. Про це, до речі, говорять наші українські засоби масової інформації. Ну, побачимо, що буде з тих меморандумів. Там ніби збираються найближчими днями і передати росіяни. Лавров свій час сказав минулу п'ятниці, що після завершення обміну полоненими, так, вони продадуть меморандум. Отже, подивимося, що з того всього буде. Отакі новини, на мою думку, варто було сьогодні вам представити, щоб ми з ними ознайомилися, про те, що писали впливові світові засоби масової інформації щодо України. Я сподіваюся, що ви додивились цю програму до кінця і не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!